Тоже гарна така місцина. В прошлому році я тут теж давав їм дрозда. Роздача тут була непогана. У листопаді місяці. Та й у грудні вроді би. В цьому році я пробував щось тут слабовато, такі мелкі окунці клювали. А хорошої рибки я тут не ловив. Опля! Ух, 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 ух. Це що таке? Це що таке? Нічого собі, це окунь видно гарний. Диви, що робить. Коміш пре і все, ні щука, ні, не окунь. Окуняка, друзі. Оце окуня.